Вітаю, друзі! Мене звати Максим, мені 36 років, і я вирішив навчитися пілотувати FPV-дрони. Я живу в південній фортеці України, місті Запоріжжя. Раніше воно було відомо через Дніпрогес та заводи. А зараз також через Дніпрогес та заводи, але є нюанс. Я поки що працюю в такому місці, яке дає мені бронювання від військової служби. Проте, по моєму місцю роботи періодично прилітають ракети і щось руйнують. Звісно, ми намагаємося все відновлювати і працювати далі, але я розумію, що через деякий час вже не буде чого відновлювати. А з урахуванням того, що обмежено придатних вже немає, на мене чекає лише фронт. Саме з такою мотивацією я вирішив, що потрібно опанувати хоча б якісь навички, котрі можуть допомогти мені вижити під час бойових дій. В цьому відео я хочу поділитися тими знаннями та відчуттями, котрі встиг накопичити за свої перші два десятки годин польотів на симуляторі. Отже, почну із самого початку. Я пошукав інформацію в інтернеті, подивився відосики на ютубі і зрозумів, що мені потрібно мати три речі: комп'ютер, апаратуру для керування дроном і симулятор, на якому можна тренуватися польотом. Так як комп'ютер у мене вже був, я почав шукати апаратуру для керування дроном. Після довгих пошуків інформації, оглядів, передивившись всі наявні відео, я зупинив свій вибір на radiomaster boxer. Він підійде як для навчання, так і для бойових дій. В нього дуже гарні стіки, зручна ергономіка керування, заряджання та транспортування, оскільки в нього є зручний кейс. Так, він коштує немало, але це інвестиція в майбутнє, світле або не дуже. До нього треба буде докупити акумулятори, бо їх немає в комплекті, але на перший час я купив найдешевші, бо їх цілком вистачає для польотів в симуляторі з вимкненою антеною. Окремо хочу зауважити, що найдешевшу ціну на radiomaster boxer я знайшов на спеціалізованому сайті радіоапаратури, де новий екземпляр коштував навіть дешевше, ніж на OLX. Тож, стосовно цін, раджу моніторити дуже уважно, бо різниця може складати тисячі гривень. До речі, я бачив деякі рекомендації щодо стіків radiomaster boxer, де рекомендувалося дещо послабити напруження, щоб стіки мали менший спротив та плавніший хід. Спочатку я так і зробив, але потім повернув все до налаштувань з коробки, бо керувати стіками, де ти не відчуваєш спротиву та чіткого нуля при переміщенні стіків, виявилося дуже складно для новачка. Далі став вибір симуляторів для FPV. Два найпопулярніших симулятори – це liftoff та uncrashed. Я обрав останній, оскільки він здався мені менш мультяшним. А ще він дешевший та має українську локалізацію, що дуже приємно. Його повинно вистачити для опанування основ керування дроном, адже хоч максимальна реалістичність і важлива, але основне завдання симулятора – це відточити дрібну моторику рук, з чим uncrashed цілком зможе допомогти. Ви ж можете обрати інший симулятор або докупити його пізніше.
Стосовно польотів в самому симуляторі, я намагався робити все так, як всі рекомендують. Тобто намагався тримати висоту або літати вісімки. Але на практиці виявилось, що літати швидко і високо значно легше, ніж літати повільно і низько. Тобто трохи нелогічно починати навчання з найскладніших маневрів. Тож я, трохи помучившись, обрав для себе інший шлях. Я почав вчитися літати і повертати спочатку вгорі, де не було жодних перешкод, і поступово повторював ті самі рухи все нижче і нижче. Коли я зміг пролітати крізь ліс і облітати хоча б якісь дерева, врізаючись лише в кожне третє, я вирішив спробувати політати якусь гонку, де потрібно пролітати крізь брами. Перший досвід в мене був дуже невдалий, адже траса виявилась занадто складною. Тоді я знайшов найлегшу гонку в uncrashed на мапі «Автоподорож». Великі брами на рівній асфальтній дорозі – це ідеальне місце для тренування. Тим не менш, навіть ця траса виявилась складною для новачка. Можливо, правду кажуть, що гравцям в умовний Counter-Strike легше даються симулятори, проте я в свій час грав в World of Warcraft. Я довгий час не відчував ніякого прогресу, тільки нудоту від постійних врізань та падінь. Але після 10 годин нальоту я почав відчувати, що в мене хоча б щось починає виходити. А на 15 годинах гри я таки зміг здобути бронзу на найлегшій мапі в симуляторі. Проте це не означає, що я вже готовий керувати реальним дроном. Це лише ознака того, що в мене сформувалась базова моторика і можна переходити до інших, більш складних мап. Можливо, після сотні годин на симуляторі я таки зможу здобути базові навички, які потрібні для керування реальним дроном. А ще можливо, що моя розповідь допоможе і вам. Дякую за перегляд, щасти вам!